А де ти всі, ті всі, які кричали, що в цьому році закінчення війни і знову? Mm. Я не знаю. Просто я ж кажу, у мене був запит до сили, коли буде кінець війни, закінчення війни чи щось взагалі, мені покажуть водіння. Мені в цьому питанні карти не потрібні. Того що я вважаю, що це питання таке, що кожна відьма і кожен екстрасенс він відчує. Ну, Мені карти не потрібні для цього. Я не відчуваю зараз. Розумієш? Тобто, в мене основне це моє відчуття, і навіть проглядати це не буду, тому що знаю, що ще ні. А от, взагалі, сенс тоді заяви від залужного. От для чого він це сказав? Саме якої заяви? От саме про те, що вихід із затяжної війни з Росією здається, майже неможливим, і війна переходить до позиційної стадії, що дозволить РЕК відновити свою військову міць. Тобто він констатує зараз факт, чи все ж таки це заява для того, щоб звернути увагу наших західних партнерів? І те, і те. Ну, бачу, що це карта повішеного падає, ось десятка жезлів. Ну, а що він щось неправильно сказав? Mm. Було б краще, щоб він сказав, що війна закінчиться завтра, а вона не закінчиться завтра. Ну тут так зараз на сьогоднішній день воно і є. Да, на превеликий жаль. Знову ж таки, поки ще говоримо про заяви залужного його цитата: якщо буде необхідно закликати жінок, щоб врятувати Європу від війни, то мабуть ми це зробимо. Але на мою особисту думку, потрібно не допустити війни в Європі, як це було 1939 року, іншими шляхами, не шляхом заклику українських жінок. То власне жінок також чекають повістки вже Ні. в цьому році. Ні, стрика купка і топ. Неправильно сформулирован вопрос. Почему? Потому что смотри, я спросила женщины тоже повестки ждут, но женщины есть военные, есть врачи <тас> цивільних жінок, які, які не відносяться ніяк до війни. тобто <тас> не, не військові, да, не військові, медики, не, військо... не медики. Психологи да. інші. Повістки будуть цивільним жінкам. Пока нет, ничего такого не вижу. А, взагалі, Україну може чекати модель ізраїльська модель, да, коли от і жінки військовослужбовиці, да, Просто справа в тому, що в нас в принципі жінки такі, що вони потужніші за чоловіків, коли бувають, то <с> я можу порівняти Україну з Ізраїлем в тому плані, що в нас жінки самовільно йдуть воювати і самовільно йдуть е е е служити, і так далі. Тобто. Карти зараз так і покажуть. Розумієш? Да. Yeah. Yeah. Я вже yeah. можу прийняти нас з Ізраїлем. Ми дійсно дуже сильні україночки, це правда. Кров в нас така. Знаєш, бурлить. Як ти казала? Mm. Красиві, нахаби? Yeah. що, Я думаю, що наприкінці війни взагалі ще більше жінок буде. Тобто, ну, коли вже буде, як то кажуть, кінець війни да, перемога, то тоді. Ну, не знаю, якщо, наприклад, чоловіків відсотків воює зараз там, ну, скільки, 70, десь, да, 80, 70. Ну, я думаю, відсотки 80 точно є. Ось, то жінок буде плюс-мінус, ну, 50 точно, ну, тобто, 40, окей. Да, ми такі. Добре, переходимо до наступного питання. Пан Зеленський представив план перемоги. Основні пункти хотілося б розібрати перший з пунктів: це запрошення України до НАТО вже зараз. Я знаю твоє відношення, знаю твою позицію, але тим не менш не можу не запитати. От, ну от знаєш, от може щось таке станеться, і дійсно ми отримаємо це запрошення. НАТО. Тим паче, тим паче, з урахуванням того, що, що зараз е, пролунав ультиматум е, до Трампа: що або ми повертаємо ядерну зброю свою, да, Україна, власне, або е, Україна вступає в НАТО. Ну, я не бачу зараз вступу в НАТО. Семірка тут падає, гарні карти падають, а потім семірка Пентаклів падає. Розумієш, це е, не состоявшийся успіх, то есть, ну, не виходить у нас. ну... Но... Україна поверне ядерну зброю. Колись дуже давно ми давали передбачення ще рік назад. Я казала, що буде підійматися питання про ядерну зброю в Україні. Вони ми його підіймуть. Да. І ми, ну, я думаю, що в нас вона буде все одно. Тому я думаю, що це до кращого, навіть, якщо вона в нас буде. Будуть усі нас Справді, це питання підійматися, справді, питання підійматися буде щодо ядерної зброї. Воно вже підіймається, то так і є. Це ж Якщо в Україні буде, повернути ядерну зброю. Ну, карти хороші, перспективні очень падают, кстати. Вот вот тут жезлов, девятка кубков. И вот и девятка Пентаклей падает, хорошо. И шел в чатик Просто да? Угу, угу. для нас это добра. Конечно. Шестерка жезлов, девятка жезлов. Защита и победа. Ну конечно. Я вообще, я вообще извините, конечно, но Крабчук на гробу сейчас переворачивается. Но зачем ему ядерное оружие было отдавать? Я понимаю, що його соді брати треба було, но хто ж знал? Сейчас напишут в комментариях. Хто ж знал? Mm -hmm. надо было знать. Да, такий... Учитывая, що ми з Росією, да, треба було знати. Заранее. Ну не усім, бути ведьмами, екстрасенсами. І... А так. тут не треба бути відьмою екстрасенсом, тут просто треба я розуміти, черпиця. що ну, нас Росія, вибачте, намагалася все життя нагнути, по суті, да? вони нас називали хохлами, да? і, і, до, і яке гарне відношення, яке братство взагалі, про що можна тут говорити? Вони не нас українцями хохлами. Тобто я лично хахл вважаю ну, таке оскорблення. Ні такої нації, хохли, є нація українців, поняти? Те ж саме, що вони ну, кацапи срані. Так і є. Поэтому я не погоджуюсь в цьому питанні. Просто, скажімо так, ну, в мене тату з Криму, йому дуже багато часу проводило колись в Криму. Ось. І в нього дуже багато таких було доволі такі відомих, знайомих на той період часу. Там, здається, навіть відпочивав, знаєш хто цей Алсу його батько. Пам'ятаєш, така співачка була? <гумент> <гумент> ну, коротше, там, <гумент> да. просто я бачила цих всіх кацапів. Мені, мені з дитинства вони не подобалися. Тобто я бачила, як вони себе поводять. Взагалі, я коли приїжджала в Крим, в мене було таке відчуття, що я приїхала в якусь іншу країну через них. Розумієш? Тому з дитинства їх дуже не люблю. Да. Я це... просто пам'ятаю, як вони себе поводили з нами вони нас вважали е, другим сортом. Вони нас вважали другим сортом це факт. Розумієш? Ну, нічого, побачимо. моєму Ну не побачим. знаю, як можна було віддати цю зброю, блін, це наш єдиний захист, по суті, був. А, ну так, да, там вже Росія, Америка обіцяла захищати нас в чого-то війни. Оп, такий моментик, так? Да? Так. Да? Лише один. Угу. Ну, коротше, вже як сталося, тут нічого не поробиш з цим. Просто мені зараз все ж таки, ось я коли побачила сьогодні новину про ядерну зброю. Я ж кажу, це все обговорювалося. Я про це казала ще рік назад, і мені дуже зараз приємно того, що мені хочеться, щоб вона була. Справді, я вважаю, що якщо вона в нас буде, то вони від нас відчепляться. І взагалі ми маємо на це право. На ядерну зброю. Правильно? Я вважаю, що так, абсолютно. Вона ж в нас була, колись ми ж здала її. Ну, тому порному Росія і думає, що якщо зараз нас немає, то вони такі знаєш брадіаля і можуть оце махати. Ти, і, ти дивись ти, зараз і ми, а ви такі типу, беззахисні? Да? Ти ти дивись зараз, що як тільки оце підіймається питання про ядерну зброю в Україні, зараз Росія почне лякати нас е... ядеркою. Знову зараз почнеться залякування ядеркою знову, ось зараз. І зараз почнуться якісь провокації з атомними станціями. Те, що ми проговорювали з тобою там три тижні назад і так далі, воно зараз буде ось воно, цей період часу, того, що, типу, вони відреагують на нашу новину про ядерну зброю. Ось так через це. От. Хочеться матюкнутися, блін. Не треба, щоб канал не знесли. то. Продовжуємо. Один з пунктів знову ж таки Володимира Зеленського плану перемоги оборона. Нам потрібно нарощувати власне виробництво, а також збільшення допомоги від західних партнерів. Бачимо, що вже дали частину, чи дадуть ще більше. Допомоги. Ну, таке. Ну, щодо того, що більше, бачиш, з кубків з семіркою Пентаклі впаде ось. Типу, більше точно ні. Семірка Пентаклі опять-таки карта, не состоявшись ну, Про ту кубка вона мечтать, як как би. Бы... Але мене радує, що вони дають на постійній основі по пентакль, на постійній основі. На постійній основі щось дають точно, да тобто нема такого, що взагалі не дають. Карта Мага, двійка кубків тобто є якась. Е... Я думаю, що все ж таки буде якийсь саміт, щось типу того. бачиш Щось мають передати нам 100%. Тут карта, карта колісниці, карта колісниці паде. Можливо, це якісь літаки будуть. Mm. Ось, mm. Там прошу. була заява про літачки в 16 до речі. Ну, щось буде таке тут. Ну, буде. Тобто, допомога йде, бачиш, просто вона не така. Нам завжди буде мало її. Mm -hmm. ну, тут також питання, знаєш, не зовсім логічне, того, що нам завжди буде мало. Йде війна, це все витрачається. Хочеться, щоб було, знаєш, більше, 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 але вони не хочуть.